Ранку доброго, друзі, у Всесвітній день щастя. Щастя вам. Раночок морозний, але переглянули погоду. Ось просто йду, йду подивитися. <laughs> Все таке у інеї. Каже, каже Юра, напевно, що, каже, пропаде моя цибуля на салат. Ну, чого ж вона пропаде? Нічого вона не пропаде. Вона собі відтане і все буде добре. Тим більше, що далі дивимося, то уже, уже почне тепліти. І до кінця березня стоїть уже плюс, плюс, плюс. Ну, не знаємо ще, що квітень принесе, тому що е, так мені один коментар е, написали, що е, побачимо ще, що в квітні буде. Тому що бувало таке, що і в квітні. Так, бувало, але, але будемо бачити. Уже що Бог дасть, те буде, але поки що до кінця березня вже стоїть температура плюсова, тому будемо чекати, що все ось так відтане, і вже квіточки почнуть квітувати, і в нас швиденько зараз ось такий, ось такий морозець красивий, туман красивий, і стріхи вже капотить. Тобто сонечко підіймається і, і морозець відразу спадає. У зв'язку з тим, що морозець брав на вечір, це було вже видно, парничок зверху прикривали ще ось такою просто старим шматком старої клейонки. Юра мені вийшов, його накрив, каже, я піду та на всяк випадок прикрию. Тому що на, на сніг вчорашній, позавчора не прикривали, тому що морозу не було. А на сьогодні вже мороз брав на ніч, от тому прикрили. Зараз знімаю клейонку, буду дивитися, що там показує. Градусник показує, е, ну, показує п'ять. Чи то п'ять, чи то шість. От, слава Богу, е, мінуса тут ще не було ні разу. У цьому парничку, хоч який він є, при, при, будь-як, при будь-чому, що сніг, що мороз, температура плюсова, що дуже радує. От, і зараз ще раз перегляну, що там у мене у ньому є, тому що просили люди сказати, подивитися і сказати, що вже зійшло. Цибулька вже починає зеленіти. Редічка де, де не де, ось така, але вилазить. Одна там вже дуже така чималенька, ну але сходить. А що стосується квітів, то по рядочку, ну це взагалі, взагалі шикардос. <laughs> Хочу сказати, не знаю, як буде далі, але зараз просто по, по номерках ще раз ось так по паличках. Бачите, які міточки у мене стоять. Зараз швиденько ось так порахувала, які рядочки, побігла в блокнот, відмітила, от, і накриваю парничок назад. Гвоздички все добре, армерія теж. Потрібно її прищепити, щоб розрослася таким кущиком сильніше. Так, ну що, рахую та й закриваю, а то, виходить, мороз напускаю.
Так, ось у мене ось цей рядочок такий посходили. Це перший, другий, третій, це вже я знаю, туди примулки сходять один і другий, другий, третій. Так, перший, другий, третій, четвертий не видно нічого. П'ятий щось сходить тільки он з цієї сторони. П'ятий, значить, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Ось так буде. Та-та-та-та-та-та-та-та. Восьмий, восьмий і останній. Отак. Дивіться, як гарненько біля градусника посходив рядочок. І ось тут такий зійшов, весь, весь, весь такий зійшов, зійшов. От, все. Перший, другий, третій, восьмий і останній. Накриваю. Оп, випустила птицю перших голубів. О, ти де взялась? Де ти взялась? Що, кури? Вилітайте давайте. Так, побігло наше співоче маленьке стадо. Ось такі <laughs> кури маємо. Але що хочу сказати, що два чорних півники доведеться прибрати, тому що на них на три півники лишилося ось ще один. Лишилося тільки чотири курочки. От, і я бачу, що ці чорні вже за великими бігають. Вийшли всі на своє улюблене місце, на відсівки з гречки. Та й собі пасуться. Несу свиням два ось таких здорових відрі кашанці. Навіть, напевно, що розводити не буду, нехай їдять густенько сьогодні і до вечора. Ми просто забуваємо про наше господарство, переключаємося зовсім на інше. Конику, до речі, я вже теж дала. Переключитися є на що. Зараз в двох словах скажу. Так, ляпаю свині. Ой, значить, вчора до часу ночі, як казали колись старенькі баби, було одіяння. Одіяння було. В Іванка десь зуб почав рвати, він йому дуже болів. Син дуже плакав. Ледве ми його вклали спати. Сьогодні будемо їхати в лікарню. Ледь зранку вже припросили, що потрібно їхати, тому що дуже боїться. От, тому зараз з усім уже справились. Іду, одягаюся. Без, без запису, без телефонного дзвінка. Зараз будемо когось шукати, тому що, ну, тому що це зуби. Тим більше, що завтра теж лікарня, але Вінниця.
Та й отак. Нам трішки зараз буде весело. Ну, але ще у мене якби така подія, сіла знову квочка і думаю, це у нас сьогодні двадцяте, так, двадцяте березня, квочка, Міжнародний день щастя. Ти мені принесеш яке-небудь щастя чи ні? Думаю, чи буде з неї якийсь е, толк, чи буде так, як з тих, що сиділи. Друзі, дві квочки вже е, зійшли з дистанції, скажімо так. Одну підсипала другий раз, одну забрала зовсім. От, ще одна сидить, там під нею всього нічого яєць лишилося. От, вони десь їх подушили, ці качки, знаєте, лізуть. От, е, тому <laughs> і ще одна там сидить на качках, не знаю, що буде. А це сіла, знов сіла. Я вже отак собі думаю, ні, напевно, що я більш не буду аж так рано квочки підсипати, немає з того абсолютно ніякого толку. Якби була ті яйця та поклала в інкубатор, то може щось і було б. Ну, але цю ж, раз вона сіла, все рівно треба пробувати під, підкидати, значить, я її підкидаю ось уже цесаркиними яйцями. Е, під нею лежить дві з вчорашнього вечора, це я так поклала, щоб вона там сілася на них, уже сиділа. От. Тому що там лежало кілька каченів до цього. Я качені забрала, цесарки два підклала. От, і зараз тепер до тих бачу, думаю, подивлюся, як воно буде. Виходжу, бачу, все вийшло, вона сидить. Біля неї дуже бойова біла качка сидить, та качка на яйцях взагалі мене до яєць не підпускає, щоб там подивитися коли-небудь, що робиться. То я вже думаю, хай там сидить. Я навіть коли сюди руку тягну, то качка он уже <laughs> намагається присіктись. Ну, квочка одним словом сілася, то я зараз під неї цесаркиних яєць буду класти більше як курячі, вони меншенькі. От, тому так. Бачу, квочка непогана. Розфуфирилася, от, а качка собі думає, що робиться, наче чи до мене не лізе ніхто, ні, до тебе не лізе ніхто. Курочка славненька, от, трішки більшенька вона від молодняка, тому я всі яйця цесарки, які є, під неї підкладаю. Я бачу, що вона собі як крильця розставляє, то так гарненько, гарненько сидить. Ти куди полізла? О, о. От артисти, кадристи, це в мене ці посиденці. Так, все, всідайся. Мощуся на яйця, а ти свої присідай, грій. Морозець сьогодні був.
Там вона у нас вмостилася прямо на вишках, де сидять. Чогось не доходили руки їй показати, вона там вже сидить, ну я не знаю, днів п'ять, напевно, що якщо не більше. От я її там якось примуштрувала, зробила ящичок, дуже переживала, щоб не перекидали кури з качками, якщо туди вилетять, але ні. Бачу, вона там собі сидить спокійненько, ніхто нічого не перекидає, там все нормально. Ну, ось тут прямо ціле тріо на ранок. Качка там сидить на яйцях, курка так і продовжує туди нестися. Курка сидить, несеться, Рембо над нею стоїть, чекає. Рембо, ти чого хочеш, скажи мені? Ну, правильно каже, курки сидять, то мало їх лишилося, да, тобі? Ну, все, таке. Одним словом, пішла я марафетитись, як то кажуть, Іванчика <laughs> забавляти. І будемо рушати у лікарню. Ой, а вам всім якнайкращого дня і щоб лікарні вас минали.